Радянську символіку з будівлі Одеського залізничного вокзалу все ж демонтують. Стало відомо коли. Розлите чорнило, спеціальні надрізи чи отвори. До Одеської області потрапили вилучені з обігу купюри з тимчасово окупованих територій. З палатами та запасом ліків. Як облаштували бомбосховище в одному з пологових будинків Одеси.
На Одеському залізничному вокзалі проведуть декомунізацію. Наразі радянські символи – це орден Леніна та зірку – прикрили банером. У вересні обіцяють розпочати процес їх демонтажу разом з іншими символами радянського періоду. А такі тут залишились, адже будівлю залізничного вокзалу відбудували у 1950-х роках і прикрасили символікою тодішньої влади.
Я думаю, що можна зробити квест для краєзнавців. А скільки взагалі серпів і молотів на нашому одеському вокзалі? Я думаю, що близько сотні. Подивіться, буквально скрізь вони тут на цих самих ордерах колон. Тут, до речі, те, що ми бачимо, так, те, що зараз заклеїли, це ну, Одеса місто герой тоді, це було ще під час самої Другої світової війни використовувалось, але пізніше дали ж зірку героя в 65-му році і орден Леніна, і оце все тут висіло біля... От можна подумати, Одеси нема більше чим писатися, ніж орденом Леніна. Я думаю, що за бажання в Одесі, напевно, є якісь архітектори, вони знайдуть заміну, і сам в цілому композиція вокзалу залишиться тою самою.
Щодо радянських символів на будівлю Одеського залізничного вокзалу до Укрзалізниці неодноразово звертався Український інститут національної пам'яті, розповів очільник південного відділення Сергій Гуцалюк.
І де їм було, ну, проговорено ці всі питання, вони в своє, як то кажуть, виправдання, чому до сих пір на той момент не було проведено демонтажу цих радянських символів, вони говорили, що вони готують там якісь заходи з реконструкцією, з ремонту, і тоді вони це зроблять, і це в ближній час буде. Але це все так затягнулося в довгий ящик. Те, що зображено в публічному просторі, зроблено з інших матеріалів, не як орден виглядає, не як нагорода якась виглядає, це все підлягає під дію закону.
Приміщення Одеського залізничного вокзалу є пам'яткою архітектури. І провести демонтаж конструкцій самостійно Укрзалізниця не може, пояснює начальник вокзалу Олег Кудашкін. За його словами, планується створення комісії, котра займатиметься демонтажем і вирішить, що встановити на місці радянських символів.
Це конструкція, поки що ми не отримуємо дозвіл з управління культурної спадщини Одеської обладміністрації на проведення робіт по демонтажу радянської символіки. Після отримання дозволу ми будемо наполягати на тому, щоб зробити проєктно-кошторисну документацію, і зробимо в будь-якому випадку ці елементи будуть з будівлі вокзалу прибрані.
Напередодні робітники встановили банер, який закриває об'єкти, що підпадають під декомунізацію.
Тепер на будівлі вокзалу розміщене полотнище. На ньому зображений український герб та назва міста Одеса українською мовою. Під ним залишились радянські символи – зірка та орден Леніна.
По-хорошому ці символи мали демонтувати. Причому демонтувати мали ще в 2015-2016 роках, коли було прийнято закон про засудження комуністичного режиму. Але, на жаль, багато років через саботаж на місці ніхто не хотів проводити демонтаж зображення Леніна, і це обурило мене, як людину, яка регулярно приїжджала до Одеси з туристичною метою. Мені а не одна тисяча людей, напевно, зверталася і просила все ж таки посприяти демонтажу цього об'єкту. І я все ж вважаю, що завісити це не зробити цю роботу, треба все ж таки провести демонтаж, причому зробити це якнайшвидше.
Відвідувачі вокзалу по-різному відреагували на те, що радянські символи приховали під банером.
Я народилася в СССР, але виросла я у вільній Україні, тому вони не потрібні. Ми їх можемо пам'ятати, поважати, але вони нам не потрібні.
Мені кажеться, що це должно бути, як воно було, так хай буде. Все міняють, все ламають, міняється кожен раз по-своєму, історія буває різна. Тут зараз війна, почнеться історія одна. При тому була зовсім друга історія. А як де правильно, <laughs> я не знаю.
Ольга Циктор, Сергій Кобилянський. Новини на Суспільному. Одеса.
Бюджет Одеси недоотримає мільярд гривень через повномасштабну агресію РФ. Про таке італійському виданню «Кор'єре делла Сера» розповів міський голова Одеси Геннадій Труханов, повідомила прес-служба міськради. Мер зазначив, що навесні прогнозували майже вдвічі більший дефіцит бюджету.
По нашим прогнозам, недополучение в бюджет на начало войны, на март месяц, мы рассчитывали, что бюджет у нас похудеет, если так можно сказать, на практически на 2 миллиарда, на миллиард 800 миллионов гривен. Если наш бюджет порядка 12 там миллиардов, будем считать, ну, 10%. Мы сегодня видим по прогнозам, слава богу, это был самый пессимистический прогноз. Сегодня мы видим недополучение в бюджет примерно 1 миллиард.
До Одеської області потрапили вилучені з обігу купюри номіналом 500 та 1000 гривень, вивезені з тимчасово окупованих територій. Аби там цими грошима не могли користуватися, Нацбанком було прийнято рішення про їхнє пошкодження, пояснює спеціалістка комунікацій Приватбанку в південних регіонах Анжела Дзіндзюра.
Вони мають спеціальні мітки. Це може бути розлите чорнило, це може бути надрізи або спеціально зроблені отвори у купюрі.
Тобто ці мітки може побачити навіть людина, яка не обізнана в банківській справі і не обізнана, наприклад, в тому, як відрізнити купюри фальшиві чи там не фальшива купюра.
Наразі ввели обмеження на прийом купюр в 500 та 1000 гривень банкоматами. Якщо ж людина отримала таку банкноту, то необхідно звернутися з нею до відділення будь-якого банку.
Ця купюра відправляється на перевірку до Національного банку України, де буде встановлено, чи це дійсно мічена купюра, чи, наприклад, пошкодження були зроблені неумисно. У разі, якщо буде встановлено, що ця купюра мічена, в такому випадку клієнт не отримує жодних відшкодувань. Коли виникає питання, от виникне питання людей, да, для чого Національний банк повідомив про те, щоб не відшкодовувати кошти за ці мічені купюри, для того, щоб уникнути обігу. Для того, щоб уникнути обігу, тому що люди почнуть масово купувати таку купюру нижче його номіналу і потім звертатися до будь-якого до банку, аби їм відшкодували ці кошти.
Анжела Дзіндзюра радить бути уважними до банкнот цих номіналів, а краще наразі їх уникати. Ірина Стоянова звикла постійно розраховуватися готівкою. Каже, зараз доводиться скидати всі гроші на картку.
Ось буквально нещодавно, там декілька днів тому, мала заплатити за комунальні послуги і, на жаль, не змогла цього зробити, тому що, знову ж таки, термінали не приймають 500 або там 1000 купюри, і треба розбивати ці гроші і там по 200, по 100, ну, дуже довго це все відбувається, тому дійсно дуже складно. І взагалі навіть там в магазині, якщо розраховуєшся, складно, якщо чесно. Ну ось я знаю, що на цих купюрах мають бути такі дірки невеликого розміру. Ось на моїй, наприклад, немає. Завжди перевіряю, там мацаю цю купюру для того, щоб, ну, впевнитися. Але так візуально я бачу, що тому що вони і не дуже великі, але й не такі надто маленькі, тобто їх можна помітити просто візуально.
Анастасія Писаренко працює офіціанткою в одному з одеських ресторанів. З травня адміністрація закладу розповідала їм про пошкоджені гроші, ділиться дівчина.
А якщо бачимо, що щось не то з купюрою, то просимо або замінити її, або дати копійками. Люди попросили розрахувати їх, дають мені купюру, вже уходять, але вона ну, навіть зовсім вже отак от залишилася і порветься. Я попросила їх замінити, вони замінили без проблем.
Надія Глушкова, Влада Матвійчук, Владислава Гарбар. Новини на Суспільному. Одеса. На сміттєзвалищі Дальницькі кар'єри під Одесою 24 серпня знайшли тіло оголеної жінки. Про це сьогодні повідомили у прес-службі Головного управління Нацполіції в Одеській області. За 2 дні правоохоронці затримали підозрюваного у вбивстві. За інформацією слідства, 44-річний житель Суворовського району Одеси посварився з 47-річною співмешканкою через ревнощі. Чоловік забив жінку до смерті і виніс у сміттєвий бак. Звідти тіло забрав сміттєвоз. Свою провину затриманий визнав.
Увидел свою сожительницу в нетрезвом состоянии, Она была двое суток, сказала, что у подружки, а оказалось, что она была не у подружки, а у своего бывшего бойфренда. Я был чуть-чуть тоже выпивший. Слово за слово началась ругань. По лицу бил ладошками, ну, кулаком тоже ударил. Попал по телу в районе ребер.
Зловмисника затримано, слідчі повідомили йому про підозру в умисному вбивстві, а суд обрав запобіжний захід у вигляді тримання під вартою. Правопорушнику загрожує позбавлення волі на строк від 7 до 15 років.
Так, в одному із пологових будинків Одеси відбувається евакуація до бомбосховища. Сюди під час повітряної тривоги спускаються вагітні, породіллі, а також лікарі та медперсонал. Разом зі своїм чоловіком в укритті чекає відбою Аліна Калініна. Тут вона годує свою доньку Лію. Дитину сюди спустили у спеціальному кріслі.
Ці переноски, то є автокрісла, вони досить важкі, і коли жінка тільки народила, їй важко то переносити. Звісно, персонал допомагає, але на всіх не вистачає, щоб то зробити оперативно, то деяких батьків прохають залишитися у квартирі, у кімнаті з дружиною і допомогти їй спускатися.
Донька подружжя народилася на День прапора 23 серпня. Пологи пройшли спокійно, каже її мама Аліна Калініна.
Персонал лікарні, а лікарі, акушери, медсестри, а все було настільки добре і комфортно, що я з цього приводу не переживала. І така сама підтримка, вона продовжувалася протягом всього мого перебування в пологовому будинку. Тобто, коли вже після народження і на День Незалежності почалися активні тривоги, і ми раз за разом спускалися у бомбосховище, то завжди розуміли, що нам допоможуть знести дитину, якщо там, наприклад, чоловік не може наразі допомогти, допоможуть заспокоїти, якщо дитина дуже плаче.
Світлана Куткова чекає двійню – хлопчика і дівчинку. Згадує, що найтяжча ніч була 24 серпня, на День Незалежності.
8 разів ми спускались, це було дуже тяжко. І підніматись вверх, тому що в мене так вони стоять, що вона давить на нього, і потім живіт потім починає боліти. Ну, дуже тяжко. Війна ця робить людям жахливі речі.
Усього за півроку війни у цьому бомбосховищі з'явилися на світ 5 дітей. 4 жінки народили самостійно, ще одна за допомогою кесаревого розтину. Для цього тут облаштували операційну та пологовий зал.
З цієї сторони в нас є ліжко, на якому проводяться пологи, столик для акушерки. І пацієнтка, яка знаходиться в пологах, вона знаходиться на цьому ліжку, біля неї знаходяться акушерки, лікуючий лікар, ну і весь необхідний персонал. Тут знаходиться вся необхідна медикаменти, які необхідні, розхідний матеріал, який необхідний для проведення пологів.
Далі у нас є вся наркозна апаратура, це вже безпосередньо для проведення кесарського розтину.
Бомбосховище розраховано на 150 людей, каже медичний директор пологового будинку Дмитро Железов. Тут є система вентиляції, два аварійні виходи, туалети, запас питної води, їжі, медикаменти. Окрім цього, облаштована спеціальна палата, в якій вагітна перебуває до чи після пологів.
Палата післяопераційного перебування, а коли жінка в пологах, вона тут знаходиться до того часу, коли вже непосередньо буде процес ізгнання плода. І також ми маємо тут палату інтенсивної, дитячу палату і палату інтенсивної терапії для новонароджених. Облаштовано усім необхідним, як ви бачите. Тут і кювези, і монітори, і інфузомати, все, що потрібно, все є.
Ольга Лапшина, Сергій Романенко. Новини на Суспільному. Одеса.
До Одеси приїхав японський волонтер Дайсуке Тарутані. Тут він зустрівся з представниками 20 місцевих громадських організацій та благодійних фондів. Дружина Дайсуке українка, тому після початку повномасштабної війни з Росією він вирішив допомагати жителям країни. Дайсуке був у Миколаєві, Житомирі та Києві, тепер в Одесі. Всюди чоловік намагається фіксувати наслідки російської агресії. 3 місяці тому він влаштував благодійний захід «Ралі миру» у Монако.
もう3ヶ月前にモナコ に来て、そこからこちらでピー スカ ルチャーラリ ーとピースラリーで車を使ってこちらに来ました。
Першою моєю справою було привезти машини з Монако. Привезли «Фіат» та «Ланд Ровер». Його я подарував організації в Києві, яка займається волонтерством. Ще раз я хочу зробити таке ралі миру, аби зібрати гроші для допомоги Україні та всім організаціям, а також привезти в Україну літаючий бак для екстреної евакуації.
それが 2 回目 の訪問です。次は一度 アメリカのデトロイトに行って、こちらに帰ってきてからもう一度ピースラリーを継続するつもりです。
Це дозиметр. Щодня із ним по Одесі ходить лікарка з радіаційної гігієни Людмила Зайченко. Її мета – проконтролювати, аби радіаційний фон в місті не перевищував допустимої норми, тобто 0,30 мікрозівертів на годину, а у випадку виходу за цю позначку – попередити населення.
Значення можуть бути різні, мінімальні, максимальні, але він проводить там обробку, сам прилад, і видає нам по звуковому сигналу якийсь показник. 0,12, 0,14, 0,12 – це все в одній точці. От 0,12 звуковий показник дав. Тобто ми беремо середнє значення.
Людмила Зайченко не єдиний такий фахівець в місті. По Одесі визначили 40 локацій, де проводяться заміри. Робили це і до повномасштабної війни, та втім з 24 лютого роботу посилили.
З самого початку війни ми в той же день, 24 числа, прийняли рішення проводити виміри тричі в день. Ми у всіх районах області і в місті Одесі. Жодного разу у нас не було перевищень фонових значень. А фонові значення – це значення багатолітніх спостережень у даній місцевості. І у нас Не було, звичайно, не було перевищень дозових меж.
Серед можливих радіоактивних загроз в умовах воєнного стану дві АЕС – окупована росіянами Запорізька та прифронтова Южноукраїнська. Та ймовірність аварії на них низька, вважає інженер з атомної енергетики Олег Затєєв.
Блоки і контейменти бетонні, які ви бачите по телевізору кожен день, вони спроєктовані так, що можуть витримати падіння легкого винищувача класу МіГ-21. Тобто звичайний обстріл будь-якими боєприпасами калібру не вище 155 мм, він суттєвої шкоди контейменту і, більш того, реактору не причинить.
У випадку витоку радіації з АЕС до Одеси та інших великих міст може дістатися лише частина радіоактивної хмари, тому за протоколами евакуація не потрібна, але існують методи обезпечення.
За цей час буде розбавлена концентрація шкідливих витоків. Треба буде мати калій-йод препарати і робити всі ці заходи, що робили в Києві під час Чорнобильської. Тобто вологе прибирання, можлива герметизація своїх осель.
На сьогоднішній день радіаційний фон в Одесі складає в середньому 0,08 мікрозівертів на годину. Дмитро Васильєв, Дмитро Бондаренко. Новини на Суспільному. Одеса.
Прогноз на 27 серпня. По всій Одещині мінлива хмарність, вночі місцями короткочасний дощ, гроза. Вітер північний у другій половині дня південний 5-10 метрів на секунду. Стовпчик термометру коливатиметься від 17 до 22 градусів вночі та від 27 до 32 вдень. На автошляхах області димка, видимість 1-2 кілометри. В Одесі так само вночі очікується гроза з дощем, решту дня мінлива хмарність. Температура повітря вночі 19-21 градус тепла, вдень 29-31 із позначкою плюс.